Я в шоці. То воно. Я чуть жопою чую, що то воно.
Може бути.
Угу. Поняла.
Ну, це може був, що дощ, його може трошки позбивало, поняла?
Починається минулий рік. І тут навіть ріпака не було. Маю ось таку проблему на полі з своїм соняшником. Я знаю, що багато аграріїв також мають таку проблему. Проблема називається кліщ. Це багатоїдний шкідник, який може жити і розвиватися на кожній культурі. На сої, соняшнику, ріпаках перезимував цієї зими успішно і падло наплодилося стільки, що створив таку епізоотію, коротше, майже на території всієї України. У мене він на соняшнику. Ось так виглядає мій соняшник, нижні листки наче в'януть. Да, зараз вже бачу, що може заходити хвороба. Але це точно не хвороба, це кліщ. Якщо взяти мікроскоп і подивитися під мікроскопом, то там активна життєдіяльність кліща на різних етапах. І великі особини, великі кліщі гасають, і німфи, і личинки, і яйця, все тут є. Чим сухіша погода, тим він швидше активніше розвивається, будемо так говорити.
Кліщ в цьому році знову на соняшнику. І якщо ви не були до цього готові, то втратили врожай. Тому сьогодні відео про те, чим ефективно та за один раз проконтролювати кліща. Поїхали розбиратись.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Поговоримо про те, чому після 2020 року на ринку дефіцит потужних акарицидів на польові культури, які б могли контролювати кліща на всіх етапах, від яєць до дорослої особини. До 2020 року були діючі речовини піридабен і гексатіазокс, але окремо. Топовим рішенням був мосаї, єдиний препарат, який знищував яйця, личинки та імаго, працював за одне внесення, був надзвичайно ефективним. 6 років тому ми знімали відео про павутинного кліща, де Богдан вперше показав, як кліщ із сої починає переходити на соняшник. І тоді в це було складно повірити. Знайомі фермери запевняли, що кліщ не може їсти соняшник, але вперше ми це зафіксували саме тоді. Відео є на каналі, посилання залишимо в описі. То що сталося після 2020 року? Масаї вивели з ринку, бо закінчилися патенти, розпродали всі залишки і почалося. Кліщ знову повернувся і тепер вже б'є по соняшнику, причому масово, особливо на півдні України.
Отак виглядає цей соняшник зараз. І це самий великий соняшник, на якому в мене кліщ. Бо якби я вам показала самий маленький соняшник, там просто плачевна ситуація. Ця скотина засосала його капець. Не знаю, чи не забанять це відео за мої слова. Ну, в основному він заходить з нижніх ярусів. Листки наче в'януть і дуже похоже на якийсь септоріоз і хвороби. Але з нижнього боку треба дивитися, бо він кліщ з нижнього боку. Ви бачите, що наче щось висосало все живе з цього листка, він такий сухий. Ну, ось видно, великий якийсь пузатий Тут бігає така оранжева цяточка. То ми побачимо, що там просто тьма кишить того кліща, він там бігає, повідкладав яйця, червоніші кліщі, біліші кліщі різного віку. І треба захищати соняшник.
І чому тоді кліщ став таким проблемним? Любить спеку, а це ідеальні умови для розмноження. За 2-3 дні може дати повноцінне нове покоління, п'є сік з рослини, витягуючи з неї вологу.
Кліщ може бути на будь-якій культурі, тому що він шкідник багатоїдний, він сосе все, якщо так грубо говорити. Він перезимував в ріпаках, видно, в мене он один ріпак, ззаду ще один ріпак, потім ще один ріпак. Коротше, в масиві ріпаку в мене посіяний соняшник. Він там, кліщ благополучно перезимував і прийшов на мій соняшник. І погода сприяє його розвитку, тому де може бути? Зараз на соняшнику, якщо погода не зміниться, потім перелізе на сою, на кукурузу, на все. На зернових зараз вже не так цікаво, тому що зернові в нас в нашому регіоні підходять до збирання, ріпак так само. А на молодих соковитих листках він буде собі жити, розмножуватися. Чим тепліша і сухіша погода буде, тим швидше будуть відлуплюватися нові покоління, нові генерації.
Слабкий полив, спекотна погода і все, поле всохло. Які діючі речовини є сьогодні? Найчастіше використовують піридабен, гекситіазокс, абамектин, клофентезин. Але жодна з них поодинці неефективна. В чому проблема зараз? Препаратів з однією сильною дією немає. Фермери змушені комбінувати 2-3 діючі речовини. А це дорожче, складніше і є ризик помилок по несумісності чи фітотоксу рослини. То що з цим робити? Підбирати ефективні комбінації. Зважати на умови, такі як спека, вологість і стадія розвитку шкідника, а також моніторити щодня. І це важливо, бо різниця між здоровим полем і катастрофою приблизно 2 дні. Сьогодні повного аналогу мосаї немає на ринку, тому продовжуємо імпровізувати. А підібрати акарициди, поки вони ще є на складі, можна на GROWEX MARKET. Посилання знайдете в описі. З вас вподобайка і коментар, який препарат по кліщу працював у вас. Діліться своїм досвідом і до зустрічі у наступних відео на GROWEX.
Ось воно біжить. Вона проколює листочок. Так краще чи так. Вона проколює листочок і висасує зміст жилок з самої листової пластинки, вона висасує сок. І як наслідок жилки зелені, а між жилками жовте, все засосано. Це так шкодить трипс. Це не путайте його з кліщом. Бо на перший погляд, так плямами по полю, да, виглядає, наче як він жовтий. Да, насправді це трипс сосе соняшник.